Новий треш-тренд у косметології – вуха гобліна. Так, ви правильно почули. Люди спеціально змінюють форму вух, щоб виглядати миліше чи мати ефект дитячого обличчя. Цей тренд з'явився у Кореї та Китаї. Суть у тому, щоб створити ефект baby face, ніби обличчя менше, миліше, з акцентом на молодість. Як це робиться? Є два варіанти. Перший – це ін'єкції філерів у хрящ, які тимчасово піднімають вухо. Другий – хірургічна операція, де хрящ підрізають і фіксують у новій формі. Але правда така: це болісно і ризиковано, операція необоротна, назад повернути форму практично неможливо. Філери можуть дати асиметрію та інфекцію. У той час, коли весь світ рухається до натуральності та здорового догляду, з'являються такі тренди, які реально шкодять і змінюють обличчя назавжди. Ми щомісяця розбираємо найнебезпечніші та найдивніші треш-тренди у косметології. Підписуйтесь на наш аккаунт, щоб не потрапити на гачок моди, яка може зіпсувати зовнішність чи здоров'я. А як вам цей тренд? Хотіли б собі мати вуха гобліна? Чи вважаєте це абсурдом? Пишіть у коментарях.